Сьогодні готую рибу з картоплею в духовці. У мене риба кефаль, або ще як її називають піленгас. Спочатку картоплю треба подрібнити на невеличкі дольки. Перекладаю на жаровню і рівномірно формую картопляну подушку для риби. Подрібнюю моркву і додаю на пательню. Цибулю нарізаю на півкільця і посипаю зверху на картоплю. Додаю спеції, сушений кріп, солодка паприка, сіль, чорний мелений перець. Зверху додаю майонез і ретельно перемішую. Готую рибу. Заздалегідь очистила і промила її. Роблю 3-4 надрізи на спинці риби. Змішую суміш спецій для риби з цукром та сіллю. Дуже добре натираю кефаль ззовні та всередині. Викладаю зверху на картоплю та даю 30 хвилин рибі з картоплею промаринуватися. Також за бажанням можна додати лимона та розмарину зверху на рибку. Це додасть незвичної пряності страві. Запікаю в духовці 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Риба виходить дуже ніжна та соковита з незвичним пікантним смаком і ароматом завдяки поєднанню спецій, лимона і розмарину. А картопля з овочами прекрасно її доповнюють. Смачного!